Готую піцу, на яку не треба місити тісто. Якщо ви теж, рекомендую. 200 грамів теплої води, чайну ложку цукру, чайну ложку сухих дріжджів. Просіюю трішки борошна, перемішую, даю постояти хвилин 10. Після чого додаю столову ложку олії, у мене оливкова з часником та помідорами. Та можна взяти звичайну соняшникову. Чайну ложку солі і починаю просіювати борошно та замішувати тісто. Борошна приблизно грамів 300, але дивіться по консистенції. Жаровню застеляю пергаментом та збризкую олією. Перекладую тісто на жаровню та розрівнюю. Як бачите, по густоті тісто дуже схоже на те, яке ми робимо для оладок. Шар тіста має бути не товстим, не більше, ніж пів сантиметри. Далі змащую корж соусом. У мене вже готовий соус з помідорів та базиліку. А ви беріть на свій смак. Ну а далі все як зазвичай. Викладайте начинку таку, яку ви любите. В моєму випадку це два види ковбаси. Також я додала шампіньйонів маринованих, в мене залишилося трішки, і солені огірочки. Та, звичайно ж, сир, що за піца без сиру. В мене радамер нарізаний шматочками, а зверху терта моцарелла. І в такому вигляді залишаємо на 40 хвилин в теплому місці. Далі в духовку 180 градусів 25 хвилин. Я випікала в електричній, нижній режим та конвекція. І вуаля! Це дуже-дуже-дуже смачно та без лишньої мороки. Обожнюю цей рецепт. Смачного!